Друзі, усім привіт! Це в нас друга частина відео, яке називається 100 основних фраз іспанською мовою для початківців. Якщо ви пропустили першу частину, то посилання на неї я залишу в описі під цим відео. Але не хвилюйтеся, можна дивитися в різнобій, можна подивитися вже частину номер 2, а потім повернутися до першої частини. Отже, поїхали. В цій частині продовжуємо розбирати 50 основних фраз іспанською мовою для початківців. Para mí, para mí – для мене. Коли хочемо щось попросити, наприклад, в ресторані, кажемо pues para mí, para mí, для мене. Dime, dime, скажи мені. Також використовується для того, аби привернути увагу. Pues dime, dime. Para llevar, para llevar, para llevar з собою. Коли хочемо, наприклад, купити каву, кажемо pues yo quiero un café para llevar. Хочу каву з собою. Para llevar, para llevar з собою. Tengo una pregunta, в мене є питання. Pues tengo una pregunta, tengo una pregunta, в мене є питання. La próxima parada, la próxima parada, наступна зупинка. La próxima parada, la próxima parada. ¿Cómo? ¿Cómo? Дуже класне слово використовується для того, щоб перепитати, коли ви щось не почули. Українською це ми кажемо що-що, pues cómo, cómo, cómo. Un segundo, одну хвилиночку, одну секундочку. Pues un segundo, un segundo. ¿Qué significa? Що означає? Коли треба перепитати або уточнити якесь слово. Pues ¿qué significa? Да? Що це означає? ¿Qué significa? No te oigo, я тебе не чую. Pues no te oigo, no te oigo, я тебе не чую. ¿Qué es eso? Що це таке? Да, наприклад, там, що це таке? Pues ¿qué es eso? ¿Qué es eso? Що це таке? ¿Qué es eso? ¿A qué te refieres? Що ти маєш на увазі? Pues, ¿a qué te refieres? ¿A qué te refieres? Що ти маєш на увазі? Pues, ¿cómo se dice esto en español? Як це буде іспанською мовою, наприклад? ¿Cómo se dice esto en español? ¿Cómo se dice esto en español? Як це буде іспанською мовою? Наступна фраза a ver. Перекладається щось як ну, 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 давай подумаємо. Угу, pues, a ver, a ver, давай подумаємо. A ver. Enhorabuena, я тебе вітаю. Pues, enhorabuena, enhorabuena, я тебе вітаю. Un beso, un beso, un beso, такий поцілуночок, un beso. Іспанці дуже часто використовують це слово, коли прощаються. Pues там adiós, un beso. Бувай, цілую тебе. Avísame, avísame, дай мені знати або ж повідом мені. Pues avísame, avísame, дай мені знати. Estoy de acuerdo, я погоджуюся, я згідна. Pues estoy de acuerdo, estoy de acuerdo. Claro que sí, звісно, що так. Також можна використовувати, коли хочете погодитись з чимось. Pues claro que sí, claro que sí. O claro que no, звісно, що ні. Claro que no, claro que no. Qué guay, qué guay, qué guay, як круто. Qué guay, qué guay.
Es decir, так би мовити, коли щось розповідаєте, хочете щось пояснити, більш уточнити, можна використати таку фразу, pues es decir, es decir, так би мовити. Si no me equivoco, якщо я не помиляюся. Si no me equivoco, si no me equivoco, якщо я не помиляюся. Buenas tardes, добрий день. Buenas tardes o buenas noches, доброї ночі або на добраніч. Buenas noches. O sea, o sea. Це таке як слово паразит, щось як типу, pues o sea, o sea, типу того. No puedo, я не можу. No puedo, no puedo, я не можу. Eso es, eso es, так, точно. Використовується для того, щоб підтримати щось, погодитися з чимось по типу да, да, точно, pues eso es, eso es. Salud, salud. Коли хтось чхає, і нам треба сказати будь здоровий, іспанською мовою це буде pues salud, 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 що дослівно перекладається як здоров'я. Sin problema, та взагалі без питань, без проблем. Sin problema, sin problema. De verdad, de verdad. Правда або насправді, або ж правда кажучи, pues de verdad, de verdad. Me alegro, me alegro. Я радий, я рада. Pues me alegro, me alegro. Tranquila, pues tranquila. Якби спокійно, все буде класно. Pues tranquila, tranquila, спокійно. Parece, me parece, мені здається. І, звісно, далі щось продовжуємо. Pues me parece, мені здається, це класно. Me parece bien, me parece bien. Necesito una bolsa. Я думаю, всі, хто хоча б один раз був в Іспанії, знають це слово bolsa, це пакет. Тому, коли в магазині нам потрібен пакет, ми кажемо necesito una bolsa, necesito una bolsa. Мені необхіден пакет. ¿Qué hora es? Котра година? Pues, ¿qué hora es? ¿Qué hora es? Котра година? Pues, pues. Я думаю, якщо ви давно дивитесь мої відео, ви вже звернули увагу, що дуже-дуже часто використовую це слово паразит і кажу pues, pues. Це як наше українське, таке як ну, щоб якось просто вставити щось, коли я роблю паузу, то pues, pues. Також pues перекладається як окей, по типу добре, там, добре, поїхали, pues, empecemos, там, добре, починаємо, pues. Puede ser, може бути. Puede ser, puede ser. Buenas, buenas. Дуже класне слово для того, щоб вітатися. Воно універсальне, тому що це як вітаю, привіт, тобто не добрий ранок, не добрий день. Взагалі можна використовувати протягом дня. Pues, buenas, buenas. Un abrazo, Un abrazo – обіймаю, un abrazo. Також використовується, коли ми вже прощаємося і можемо сказати pues adiós, un abrazo, да, бувай, я тебе обіймаю, un abrazo. Mañana, як же без цього слова, завтра, pues mañana, mañana перекладається як завтра. Por supuesto, звісно, 100%, pues por supuesto, por supuesto, звісно. Buen provecho, buen provecho, смачного. Buen provecho, смачного. Igualmente, igualmente. Теж дуже класне слово, перекладається як взаємно навзаєм, pues igualmente, igualmente. Коли вам хтось бажає, наприклад, гарного дня, каже buen día, і ви хочете сказати навзаєм, pues igualmente, igualmente. Me duele, me duele, мені болить. Me duele, me duele, мені болить. Після цієї фрази додаємо якусь частину тіла або взагалі що в нас болить, і кажемо, por ejemplo, me duele la cabeza, у мене болить голова. Me duele la cabeza, me duele la cabeza. Pues наступна фраза tengo un problema, в мене є якась проблемка. Pues tengo un problema, tengo un problema, в мене є проблемка. Espera, почекай хвилинку. Використовується для того, щоб утримати увагу іншої людини. Pues espera, espera, чекай. Pues espera, чекай. Yo creo que, я думаю, що, коли треба висловити свою думку, можна використовувати таку фразу pues yo creo que, я думаю, що. Yo creo que, я думаю, що. Mucha suerte, mucha suerte, удачі. Mucha suerte, mucha suerte, удачі. Un poco, un poco, це трішечки. Un poco, un poco, трішечки. І слово номер 100, якщо ви подивилися дві частини відео, dame, dame, дай мені, будь ласка, dame, dame, дай мені, dame. Ну що, друзі, ось таке у нас вийшло відео, де ми з вами розібрали ще 50 основних фраз іспанською мовою для початківців. Нагадую, що інші 50 слів ми розбирали в першій частині. Якщо ви подивилися першу та другу частини, то я вас вітаю, ви вже знаєте 100 основних фраз та слів іспанською мовою для початківців. Якщо ви хочете доповнити цей список та додати ще якісь класні фрази та слова, залишайте це все в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, та побачимося в наступному відео. Adiós!